Доброго дня. Ми з вами знаходимося у хірургічній операційній клініки ветеринарної медицини Ветмедсервіс ветеринарного факультету. Сьогодні ми з вами поговоримо про утримання кролів. В промисловому кролівництві кролів утримують згідно вимог відомчих норм технологічного проєктування у клітках, так зване кліткове утримання. Клітки стаціонарні, як для промислового, так і для приватного сектора. Що саме основне у клітці? Клітка дно для королів повинно бути ну, сітчасте або планчасте. Клітка повинна бути розміром 60 на 40х50. Вона складається із трьох відділів. Перше це власне клітка для утримання, маточник, і третє відділення це для відділення для грубих кормів для сіна. Також у клітці повинні бути перше це годівничка для грубих, сипучих кормів, комбікормів. І для наповалка, автонаповалка. Якщо немає змоги автонаповалку, то використовують ніпельні або інші наповалки. Можна використовувати і блюдця, Це якщо приватне господарство. Кролі не повинні хворіти. А для того, що вони не хворіли, треба їх вчасно вакцинувати. Вакцинуємо ми, наприклад, і радимо ранньою весною або пізньою зимою, це лютий березень. Ми вакцинуємо їх один раз вакциною від геморрогічники і міксоматозу. І нам цього щеплення вистачає на. Півроку це мінімум. А такі кролі, як у нас, а в нашому випадку це є каліфорнієць, який з нами використовується як плідник і як тварина для навчальних цілей, то він у нас е живий, жвавий і використовується уже не перший рік. Також у у нас в Україні використовують і декоративних крилів. Люди, які люблять декоративних тварин, породи, барани і інших, можуть утримувати кролів у домашніх умовах, квартирних умовах. Але повинні вони розуміти, що використовуючи, чи, Вибираючи тварину власне кролика для домашніх умов, вони повинні розуміти, що ця тварина це, вона не буде сидіти так, як зараз у нас на одному місці. Ця тварина, вона сутінкова тварина, вона активна вечором, так? Вона на ну, вона на одному місці не сидить. Всі провода, всі дроти, які є у квартирі. Повинні перейти через її два зуби верхніх і два зуби нижніх. На одну тварину повинно бути мінімум, це якщо промислове виробництво, повинно бути від 0,4-0,5 метрів квадратних. Але якщо це виберете одну тварину у домашніх умовах, то кімнати вистачає для одного. Саме основне, щоб тварина знайшла друзів у вас і. У ваших рідних що хочу сказати, що хворіють ваші друзі чи не хворіють, але все одно приходьте до нас на вакцинацію, на поради, дзвоніть, і ми вам допоможемо.